Продовжуємо серію цікавинок про Первомайщину. Сьогодні ми знаходимося в селі Лукашівка і розкажемо вам цікаву історію про церковну суперечку, яка тривала тридцять шість років на межі двох сіл – Лукашівка та Лащівка. Здається неймовірним, але два сусідні села Лащівка та Лукашівка, що колись належали до Богопольської волості Подільської губернії і входили до одного церковного приходу, тривалий час не могли дійти згоди через церкву.
Почалася ця історія ще у вісімнадцятому столітті. Перша церква у Лашівці була дерев'яною, збудованою ще за часів унії і освяченою у тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році. Уже в тисяча вісімсот сорокових роках стан церкви став настільки аварійним, що її довелося запечатати, і село фактично залишилося без храму, але з прихожанами. Якийсь час функції сакрального простору, ймовірно, виконував сільський будинок. Тимчасово Лашівський прихід був приписаний до церкви у селі Довга Пристань.
Лише у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році мешканці Лащівки почали будівництво нової дерев'яної церкви, на що отримали офіційний дозвіл двадцять п'ятого січня. А з п'ятнадцятого липня тисяча вісімсот сімдесятого року було дозволено збирати пожертви на будівництво храму.
Втім, доля новозбудованої церкви виявилася драматичною. Судячи з клірових відомостей, церкву раптово зруйнувала буря, а відновити її прихожани не змогли або не захотіли. Причиною цього стали ті самі довгі суперечки.
Усі спроби дійти згоди тривали аж до березня тисяча дев'ятсот третього року. Коли мешканці двох сіл зібралися на загальний сільський сход, там вони рішуче відмовилися від ідеї спільної церкви. У результаті мешканці Лукашівки отримали дозвіл на будівництво окремого храму дерев'яної церкви, приписної до Лашівського храму. Варто зазначити, що селяни навіть погрожували перейти до штунді, якщо не отримають окремого храму.
Уже в тисяча дев'ятсот четвертому році церкву в Лукашівці все ж таки збудували. І в тому ж році мешканці Лашівки почали будівництво нової кам'яної церкви з дерев'яним куполом. Саме руїни цієї церкви ми зараз можемо спостерігати. Згідно з переказами місцевих мешканців, один із священників, який правив службу, викопав потаємний хід від свого будинку до церкви.
Цікаво, що попри релігійні та адміністративні суперечки, мешканці Лашівки та Лукашівки залишалися дуже тісно пов'язаними. Вони одружувалися, кумалися, хрестили дітей, родичалися, що видно, зокрема, з метричних книг Лашівського приходу.
Окрема згадка цієї історії – назва Лукашівки, яка в старих документах часто вживалася паралельно з назвою Хаїнка. Багато хто вважав, що спочатку було Хаїнка, а згодом село перейменували, але це зовсім не так. В інвентарях тисяча сімсот вісімдесят сьомого року володінь Станіслава Потоцького згадується Лукашівка, і в Ревізькій казці тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року знову ж таки Лукашівка. Назва Хаїнка, ймовірно, виникла паралельно.
Врешті розгадка знайшлася завдяки рукописній географічній мапі тисяча сімсот дев'яносто третього року, створеній королівським картографом Василем Севериновським. Там населений пункт був позначений як Хойнськєго, тобто в польській мові Хоїнського або Хоїнськєго. Від цього і походить назва Хоїнка, що й стала сучасною адаптацією Хаїнки.
Фрагмент цієї карти зберігається у фондах Ягеллонської бібліотеки у Кракові.
Історія Лащівки та Лукашівки цікава не лише в церковному та соціальному вимірах, а й в глибшому історичному контексті. Адже поблизу Лукашівки були виявлені археологічні пам'ятки з часів мезоліту приблизно десять тисяч років тому. А кургани, розкопані біля села, містили поховання доби бронзи та кочовиків десятих-тринадцятих століть. Це свідчить про безперервність людської присутності на цій місцевості протягом тисячоліть, задовго до того, як тут з'явилися церкви, вольності, приходи та самі села.